Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні політтехнолог та продюсер ютуб-каналу ProUA Сергій Гайдай. Сергію, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити, як завжди.
Навзаєм, рад вас бачити, Євгенія, і вітаю ваших глядачів.
Сергію, тут є свіжа соціологія. От, зокрема, повідомляється, що про вибори. Якщо б вони відбулися до Верховної Ради вже от найближчим часом, то найбільше б голосів отримала партія Залужного тридцять один і вісім відсотка. Далі йдуть блок Володимира Зеленського дев'ятнадцять відсотків, Петро Порошенко понад вісім відсотків, блок Буданова сім і вісім десятих та блок Андрія Білецького. І соціологи констатують, що відбувається зростання у Залужного та Білецького. Ну, тобто ми бачимо військові, скажімо так. З чим це пов'язано, на ваш погляд?
Ну, по-перше, це пов'язано з війною. А якщо мене питають, Сергію, от ви добре знаєте і не один раз приймали участь в виборчих кампаніях, яких приводили тих чи інших політиків до влади, що сьогодні потрібно і взагалі потрібно для того, щоб піти в політику і боротися за владу? Я завжди кажу, що м, декларації, які ми інколи бачимо в виборчих кампаніях, в Україні давно не працюють, політики від цього нас, скажімо так, відучили. Що таке декларації? Плани. Я планую зробити те-то, я буду робити там-то, ось мій план, ось сім кроків назустріч людям. Щось таке. Навіть якщо ці плани непогані, вони подобаються, в це не вірять, тому що жодний президент всі свої декларації, а у нас мінялося шість, нагадую, президентів, не виконав. Не виконав їх Ющенко, не виконав їх Кучма, не, не виконали їх ні Янукович, ні Порошенко, і Зеленський теж не виконав. Тому в декларації, в плани, в програми не вірять. Що працює? Працює історія успіху. Просто не в чому, дивіться, історія успіху, яку знає вся Україна, відчуває її е, в своєму житті. Причому давайте так, щоб я продемонстрував вас, і, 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 і не було так, що Гайдай розмовляє про якусь конкретну політсилу. Я візьму точно історію успіху, яка з політикою не пов'язана, але всі погодяться, що вона відповідає всім е, параметрам, які я назвав. Нова пошта. От дивіться, всі знають, що є нова пошта. Всі розуміють, що в їх житті вона є великим плюсом, тому що ми користуємося новою поштою. Я вже не кажу, я сміюся, що саме існування нової пошти, а це, мабуть, не менше трьох тисяч відділень по всій Україні – це вже виборча система і партія. Бо якщо туди приходять люди, і якщо повісити в кожній плакат виборчий, то його побачать моментально всі. А якщо ще Нова пошта почне використовувати і класти, наприклад, щось, ну, писати на упаковці, посилок, посилань, ви ж розумієте, це величезний такий, в рекламі це називалось direct mail. От якщо хтось у нас має таку історію успіху, то це і є реальний інструмент приходу до влади. Так прийшов до влади Зеленський. Спочатку ми бачили дев'яносто п'ятий квартал, навіть якщо хтось його не дивився, всі знали, що він існує. Там тролять політиків, потім з'явився інший бренд «Слуга народу». Я не дивився серіал, але країна подивилася, і це дало можливість, а, що всі знають, хто такий Зеленський, а, всі розуміють, що це успішні проекти, і це стало підґрунтям того, що він легко здолав діючих політиків, переміг на виборах з шаленими результатами. А, тому ми маємо такий період. Тепер повертаюсь до вашого питання, а чому військові? Тому що сьогодні саме військові таку історію успіху мають. Мало хто знає Білецького, я дивився нещодавно, не знаю, як зараз, після його інтерв'ю, але процентів, відсотків тридцять знають, хто такий Білецький. сімдесят-шістдесят вісім відсотків не знають взагалі. Але що таке третя штурмова, що вона робить, нас захищає, що це успішна, скажімо так, успішний підрозділ, причому не просто десь там якийсь успішний підрозділ, вони боронять наше мирне життя, вони кладуть своє життя, і це є історія успіху. Тому військові і будь-який такий підрозділ, Азов, Буданов, бо ГУР – це теж підрозділ. Єдине, що я завжди сміявся, у нас сили спеціальних операцій обізвали розвідкою. Розвідка взагалі так не виглядає. Розвідка – це, знаєте, такі ботани в очочках, які повинні працювати з інформацією в тиші кабінетів, і їх ніхто не знає. А те, чим займається Буданов, це спецоперації, це сили спеціальних операцій. Він конкурує з тим же ес бе у, да, яке теж проводить якісь там спецоперації, типу Павутіни. І все це історії успіху. Маючи історії успіху, які, які відчутні в вашому особистому житті, ну, я можу ще одну назвати. Ну, кожен знає історію успіху, яка називається Дія. Вона є у кожному смартфоні. Це точно покращує наше життя, тому що дає якісь можливості швидко отримувати якісь послуги державні. І більш того, майже всі знають прізвище цієї історії успіху. Федоров. Ось, і чого його не міряють, мене дивує. Тому що я дивився цю соціологію Соціса, там є багато питань до нього. А що це за блок, за блок Залужного? Такого блоку немає. Я вже не кажу, що, мені здається, Залужний поки не виявляє своїх політичних амбіцій. А що це за блок Азова, блок? Блок – це завжди колись хтось об'єднує.
Об'єднуються, так, є?
Найуспішніший блок, який ми бачили, був, називався «Наша Україна». Дев'ять партій, які цей блок зробили. А я навіть не знаю, зараз, мені здається, законодавство було, блокування забороняє. А що ще мене здивувало, а що це за, за блок Зеленського? Партія, яка є партія Зеленського, називається «Слуга народу». А блок Зеленського – це як? Це з ким вони будуть блокуватися? Сьогодні на каналі ProUA, в прямому ефірі, де я є контент-продюсером, ми обговорюємо, будемо обговорювати ці блоки, і я можу вам сказати, як ми назвали цей ефір, який буде в прямому ефірі.
Як?
А, якими блоками помірявся Залужний з Зеленським?
Так, ну тобто мені зараз ви нічого не, не, не розкажете, я вірно розумію, Сергій? Ну хоч натякніть, хоч щось.
А, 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 тобто я повинен визначити, з ким хто буде об'єднуватися?
Мгм.
У нас там буде опитування, і я його придумував, я нічого іншого не придумував, щоб запитати, хто з ким повинен, на думку глядачів, об'єднатися. Наприклад, там є такий варіант. Залужний з військ, якимись військовими, або Порошенко, там є Порошенко, він в рейтингу партії має третє місце, хоча результати не дуже кричущі, хоча ми розуміємо, що Соціс завжди, мені здається, може заманіпулювати і трошки підняти Петра Олексійовича, тому що а, один із співвласників, пан Ігор Гринів, да, і є одним із важливих політтехнологів для блоку «Європейська солідарність». А, причому, а я не знаю, там саме «Європейська солідарність», я вже не пам'ятаю, може ви подивитесь, чи знову блок Порошенка. Бо це, от, це дивне формулювання мене здивувало. Я не знаю, треба питати блок Петра Порошенка, а у нього ж не блок Петра Порошенка, у нього ж «Європейська солідарність».
Блок Петра Порошенка. Сергій, блок. Блок. Мгм.
Тобто а, в мене у само, у самого виникли питання до тих, хто робив це опитування. Чому блоки? Чому, от, чому блоки? З ким? Чи дозволяє законодавство? Мені здається, давно заборонило. Це колись були блоки. І я вважаю, що це непогано, коли є можливість голосувати за об'єднані партії. У нас їх відмінили, бо боялись блоків, тому що розуміли, що невеличкі партії, на прикладі нашої України, можуть об'єднатися і перемогти якусь велику партію.
Тому у нас, у нас взагалі законодавство виборче робиться діючою владою саме таким способом, щоб їх конкуренти кожен раз його поплюжать, роблять все гірше і гірше, і роблять все більше фільтрів і перепон, щоб якісь інших людей, нові обличчя не допустити більше до виборів. А, і на даний момент у нас настільки викривлене, настільки неефективне, настільки погане законодавство, щоб я його писав повністю заново. От якщо б мені доручили, я б взагалі там ввів дуже цікаві речі, а, яких немає сьогодні в виборчому законодавстві, українці навіть не підозрюють, що так можна. Ну, наприклад, всі повинні мати рівні правила гри. Я не проти білбордів, роликів і чогось, але всі повинні отримувати рівну кількість білбордів, рівну кількість лайтбоксів, рівну кількість ролей, теле, часу на телебаченні і рівну кількість часу в ем, ток-шоу на телебаченні. Я, це повинно бути як спортивні перегони, змагання. Коли ви дивитеся футбол, у вас нема такого, що у одних ворота маленькі, у інших великі ворота, у одних поле величезне, у других маленьке. Тому це нерівні умови. У одних команда двадцять два ігрока, а у інших одинадцять. А, щоб я ввів обов'язкові дебати. Якщо відмовляється політик або політична сила від дебатів, знімається з виборів. Це значить, от як виходить на поле, а одні кажуть, а ми грати не будемо. Ми хочемо собі там по балам зачот. Ми на ринг виходити не будемо, ми по балам собі пишемо бали. Ні. Тільки ми повинні подивитися, як ви на дебатах, хто більш переконливий, хто менший. А списки партій тільки через праймеріс. Знаєте, що таке праймеріс, да? Це коли партія влаштовує дебати серед своїх кандидатів, але хто і як в списки партії стає в якому рейтингу, визначають не лідери партії, не партійці, а виборці. І я би ще робив важливу річ. По-перше, я повернув мажоритарку. Це як забрати мажоритарку? Тому що представництво е, виборців повинно бути по двом категоріям. Перше – ідеологічне. Якщо я за вільну економіку, якщо я за зменшення податків, якщо я проти узурпації влади державою, я буду голосувати за ліберальні партії, за лібертаріанські партії, за праві партії, за республіканців. А якщо я за соціальну допомогу, за справедливість, коли розподіляють, уравнюють всіх, я буду голосувати за якісь ліві партії. Якщо я за національну ідею, за націоналістів, якщо я за космополітів, я буду голосувати за партію, яка там європейська партія і щось інше. Це один спосіб.
Але важливо, щоб інтереси представляли також е, територіальні громади. Бо у кожної територіальної громади, от де я живу, там є свої проблеми. І я хотів би послати людину, яка б ці проблеми вирішувала, використовуючи можливості центральної влади. Парламенти всіх країн – це верхня і нижня палата. Конгрес е, Сполучених Штатів є сенатори, вони представляють, е, скажімо так, штати, а є палата представників, конгресмени, вони представляють території. Територіальні інтереси, є таке поняття. У нас це прибрали. Сказали, там корупція. У нас корупція взагалі де, де завгодно. Нам треба робити нормальне виборче законодавство. І я б тоді ввів ще інноваційні речі. Голос дав, голос можна забрати. От я голосую, наприклад, за Зеленського. У нього, за нього там декілька мільйонів людей. У нього табло висить в кабінеті, скільки за нього проголосувало людей. Але я бачу, що він не виконує своїх обов'язків. Обіцяв в один термін, хоче на другий термін. А, обіцяв з'їхати з офіса а, з Банкової, залишився там. Обіцяв, що кортежі не буде. Всі його можновладці, він їздить на кортежах. Сказав, що на дачі в Кончі-Заспі жити не буде, живе саме там. Причому ремонт зробили. Я відкликаю свій голос, він мене надурив. І в нього падає рейтинг, він бачить, що його дії на табло. А коли він падає там нижче, ну, відсотків тридцять, мабуть, да? Автоматично Це Ве Ка каже, у нас тепер нові вибори президентські, тому що президент втратив легітимність. Такі речі дуже працюють.
А так, Сергій Віталійович,
Це називається, це і називається справжня демократія. Тобто, коли у тебе є можливість напряму впливати на владу. А у нас викривлене законодавство. Чому не можуть партії об'єднуватися? Що це таке бар'єр, який постійно плаває? Скільки треба подолати бар'єр, тільки тоді заходити. Людина повинна, якщо за неї проголосували люди, навіть якщо це невеличка кількість, можливість зайти в парламент, представляти їх інтереси, той меншості, які за нього проголосували. Бо справжня свобода – це не диктатура більшості, це а, якраз такий устрій держави, коли сіра маса більшості не забирає свободу маленької креативної меншості, наприклад. Коли права кожного захищені, захищені, не зважаючи він в більшості, в меншості. А у нас бар'єри ставлять, у нас залоги назначають, ти не можеш балотуватися, поки не віддаш свої гроші. Причому я завжди думав, а, знаєте, от окей, ми зібрали гроші, вклали як залог за те, що ти приймаєш участь у виборах.
Як мені здавалося, якщо ти переміг, залог залишається державі, бо ти переміг. А всі інші, хто приймав участь і не перемогли, їм залог повертається, бо у них не вийшло. У нас все навпаки. У нас залог повертає тільки переможець, а всі інші гроші йдуть, забирають, конфіскуються. Ну, дуже дивно все. Дуже несправедливе і дуже неефективне. Тому і ми маємо те, що називається сьогодні негативний відбір. Тобто система повинна відбирати кращих завдяки змаганню, конкурсам, думці про них виборців. А система так побудована, що там шанси є тільки у гірших, які брутально порушують закон, мають велику кількість грошей. Нещодавно, от я сьогодні прокинувся, вчора ввечері написав пост в Фейсбуці. І він набрав у мене там шалену кількість лайків, я вже не кажу, що більше ніж три тисячі перепостів, три тисячі.
Так, і ЗМІ вже написали про це все.
Да. Про що це? Ну, до мене звернулися, тому що там о, побили велосипедиста. Всі знають, що я люблю катати на велику.
Так.
Більш того, я запропонував під суд з апеляцією приїхати на велосипедах декільком тисячам укра... е, київських велосипедистів. Але це не про велики. Це про негативний відбір. Пояснюю. Оця людина, забув там, як його, Хі, Хілік на геліку. Хілік на геліку його називають, бо у нього гелік. Мерседес, джип Мерседес. А, він діє, брутально порушуючи все. Спочатку він брутально порушив правила дорожнього руху. Далі він дозволив собі скалічити людину. І дивіться, це не просто був емоційний такий, інколи бувають, ти емоція не розрахував, людина впала, поламала собі там щось. Що нормальна людина в цей момент робить? Він починає визивати швидку, допомагати йому вибачатися і розуміти, що на, накоїв біду.
Ну, так.
Ні. Він його відтягнув і поїхав. Це людина, яка не може взагалі бути в суспільстві по своїй поведінці. Але він є, він їздить на геліку, він успішний, в нього, на нього є кримінальні справи. Як з'ясувалося, там величезна кількість штрафів за порушення правил дорожнього руху. І його суд відпускає, він не сидить за ґратами, він не несе покарання. І це дає сигнал суспільству, що ти хочеш бути успішним, порушуй правила. А ті, хто їздять і по правилам, живуть по законам, то лузери. Лузери. Ось де успіх є. Розумієте? І в політиці у нас так само. Якщо ми не зробимо так, що ті люди, які живуть по закону, не порушують закон, є успішними, а кожен, хто вирішив жити поза правилами, У нього величезні проблеми, в нього нема успіху, його саджають, затримують, його, у нього конфіскують майно, у нього забирають права, щоб він не їздив і не створював небезпеки. Тоді ми будемо мати іншу країну, де при владі краще, а не гірші, де а, бути, жити за законом – це успіх, а жити поза законом – це дно. А у нас все по-іншому. У нас якраз ті, хто по закону хоче жити, лузери, а найбільш успішні. А, і я вам скажу, хто більш всього порушує закони, це влада. Конституцію, закони, які вони приймають, вони першими їх порушують і ігнорують.
Сергію, ви сказали, що ви здивувалися, що не міряють Федорова, так, і от з Дією. Якщо я не помиляюсь, раніше були розмови якраз про те, що Федоров може очолити президентську кампанію, якраз мова йшла навіть про створення якби одноіменної, так, і з Дією партії. Ну, тобто ви тоді не виключаєте, що, можливо, ми це ще побачимо, якщо знову ж таки будуть вибори.
Я хотів вам сказати, щоб ми, може, якось загальне моє враження поки від рейтингу компанії «Соціс»,
Угу.
це рейтинги якогось віртуального світу. З реальністю вони не мають нічого спільного. Крім того, що там велика кількість людей, які поки що і з великою вірогідністю не будуть приймати участь в виборах, але там не міряли реальних партій. Придумали якісь блоки, а, а я не знаю, а будуть блоки?
Так.
Мені здається, не будуть блоки. Ну, тому що по законодавству їх не можна мати. Тому це якийсь віртуальний рейтинг, і мені здається особисто, знаючи, кому належить Соціс, що це просто було завдання показати всім, що Петро Олексійович Порошенко ще йому зарано йти на політичну пенсію. Він має почесне третє місце. Ось я нещодавно, вже якщо ми згадали про велосипеди, приймав участь в аматорських велоперегонах, які є в кожному місті. В Києві це найбільш відомі, Київська сотка називається, сто кілометрів ми їхали. Я отримав почесне третє місце в своїй віковій категорії в своєму класі велосипедів. Так приємно отримати бронзову медаль. Це не просто медаль фінішера, що ти проїхав, а ще якесь призове місце. От мені здається, бронзу подарували Петру Олексійовичу. Ви, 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 ви як мінімум, ну знаєте як, можете стати на тумбочку, поки найнижчу, але серед призерів.
Мгм.
Серед призерів всі інші, Білецький, хто там ще був, Азов, все менше. Хоча дуже Буданов, мені Але дуже близько до вас, але все одно третє місце за вами.
Буданов.
І все. От мені здається, ради цього це робилося. Від, бо до цього були рейтинги компанії, групи компанії «Рейтинг». Їх було декілька.
І ми з вами теж обговоримо.
Ну, як мінімум, я бачив за період з кінця липня до початку вересня три рейтинги для різних замовників, які є. Вони значно більш до реальності, хоча там теж є фігури, які не приймають участь в виборах, не заявляють, але їх міряли, але все ж таки вони більш реальні. Да, там є теж віртуальні партія військових, ну це більш зрозуміло, партія військових. А блок – це значить вже існуючі партії повинні навколо когось об'єднатися. Тому в мене багато питань. Можливо, сьогодні Денис Казанський, який веде наш ефір, задасть ці питання. А, якщо а, включиться той же Ігор Гринів, який може включитися. Ще от ми закінчимо ефір, я буду дивитися, хто буде з гостей і, і що там буде.
Сергію, скажіть, будь ласка, у нас ще є час? Я знаю, що у вас напружений графік сьогодні.
Я завжди ношу годинник Клейнот. Да, у нас
А ви, до речі, є амбасадором цього бренду.
да, у нас є п'ять хвилин, щоб ми вклалися в тридцять хвилин, бо люди більше не люблять дивитися. Ну, а всім раджу, звичайно, купувати Клейнот, тому що Клейнот – це не просто я, дуже якісний український годинник з швейцарським механізмом. Я особисто представляю колекцію для військових, це тактичні годинники, їх випробували на фронті. Є годинники для кожного виду військ. Я ношу просто з загальною символікою, тому що не служу в армії. А, але якщо цивільний купує такий годинник, двадцять відсотків від е, його ціни йде на допомогу нашим військовим. Ну, а для військових взагалі ціна особлива, тому приємно, наприклад, подарувати якомусь військовому, якщо у вас такий є, а, такий годинник. Я би дуже радив.
Так, гарна ініціатива і гарний подарунок. Сергій, от запитання буде в чому? Ігор Чаленко, ну, якби колега, так, ваш політолог, ну, ви політтехнолог, так, тут невірно, напевно, так казати, але що він каже, що з'явилася ось ця стаття Валерія Залужного, де він критикує Курську операцію та дає оцінку непростої ситуації на фронті, що це не просто так. І, мов, і приводить досвід Вадима Пристайка, так, яку, який був, скажімо так, звільнений з посади посла через якраз критику влади. І, мовляв, Залужний наразі робить те саме, якби, скажімо так, перетягуючи ось цю опозиційну, ну, якби йдучи в опозиційну політику і таким чином підтягує до себе ще рейтинги. Ну от що ви скажете на цей тезис?
У нас на каналі був розбір. Я вів в п'ятницю розбір цієї статті.
А, ну, по-перше, ця стаття чітко визначає, що Залужний поки політиком не став. Тому що серед факторів, які він а, каже про те, що треба перемагати, дуже загальне слово нам треба ставити на інновації. Взагалі, бо ми таке називаємо капітан очі, е, очевидність. Те, що треба ставити на інновації, було зрозуміло з перших днів війни, а для багатьох експертів військових ще до війни. Але політичні фактори, які нам допомогли перемогти, там зовсім не розбираються. Тобто він в цьому не розбирається. Але і до всій статті в мене є багато питань. Навіщо її писали? Тому що я там, навіть не будучи військовим експертом, не прочитав нічого такого, щоб я не знав сам ще роки два тому назад. Більш того, да, критика Курської операції можлива, її критикують. Але де там критика його контрнаступу, який був зовсім невдалий? Ну, просто тотально невдалий контрнаступ. А, і прикро, що головнокомандувач досі, ні, тільки зараз щось зрозумів, що треба було розуміти в той момент, коли у нього були всі повноваження. Стаття вкрай невдала, якщо чесно. І єдине, що помітили, що він критикує Курську операцію. Ну, мені здається, критику треба з себе починати. Бо а, він не просто не розібрався під час командування в багатьох речах і не вимагав багатьох речей, і фінансування армії, і будівництво, а, і, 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 і будівництво оборонних ліній, і не заборонив сам собі наступати на оборонні лінії, які точно коштували нашим воїнам багато чого, багато життів. Він навіть ці статті досі не дійшов до, до тих виводів, які треба вже давно було зробити. Тому, я думаю, це був слабкий хід дуже. І ну, навряд чи він його позиціонує як м, політичну фігуру. Він позиціонує його як генерала у відставці, який знаходиться не на своєму місці, тому що навряд чи він е, добре професійно виконує, е, скажімо так, повноваження посла, ну, як мінімум англійський треба знати, на відміну від нього. Але він ще і не переріс себе як військовий. Він так і залишився в якійсь радянській школі військових, який тільки-тільки зараз почав розуміти, що таке сучасна війна. Виявляється, треба ставити на дрони.
Так вибачте, це було зрозуміло, коли ви командували військами. Але чомусь ставки не було, і дрони називали весільними. І ставка була на артилерію, там, на танки, все інше. Я не військовий експерт, але зі мною були в ефірі військові експерти, вони розгромили цю статтю повністю. Якщо це політичний хід, то він як мінімум дуже невдалий. Але і з військової точки зору ця стаття викликала у військових експертів, ну так скажемо, велике, велике питання.
Так, а чи можна тоді, ну, говорити про те, що, ну, якщо як про політичний хід ми це розглядаємо, ви вже сказали, що він не вдалий, ну, про те, що, знову ж таки, випробовує, випробовує тоді Залужний, скажімо так, Банковий, терпіння Банкової тут.
Ні, він терпіння Банкової не випробовує, мені здається, тому що все, що вже Банкова визначила стосовно Залужного, що він конкурент, якого треба каналізувати, бо рейтинги в нього як мінімум не менші, ніж у президента, це так. А мені здається, поруч з ним є оточення, яке все ж таки його готовить до виборчої кампанії. І там вони діють, скажімо так, дуже некреативно. Слухайте, Федорович, мені здається, ви давно не були, давно про вас не згадували. От рейтинги вже не ростуть, падають. Що робити? От ви писали там статті, всім подобалось. Давайте ще статтю напишемо. Ну, це, це, це нерозумно. Бо, як казав колись Жванецький, пісять і писати треба, коли вже не можеш. А не просто так, щоб було.
Сергію, ми слідкуємо за подіями, цікавими темами і обговорюємо з вами в ефірах спільних, за що вам безмежно дякую. Користуючись нагодою, вам кажу, що обов'язково будемо чекати вас у нас у гостях. Давайте подякуємо також глядачам за підтримку. Друзі, традиційно вас закликаю підписатися на нашу платформу, а також на YouTube канал ProUA, продюсером якого є Сергій Гайдай. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Сергію, щиро дякую.
Дуже радий завжди бути з вами в ефірі. До побачення.
Дякую.